У Москві вночі пролунали вибухи. Також голосно було у Хімках та інших населених пунктах Підмосков'я. Попередньо працювала система ППО по безпілотниках, повідомляє телеграм-канал 112. Жителі Підмосков'я зняли дрон, що летить у столицю.
Вот он, видишь? Что это? Смотри, смотри, смотри.
В результаті атаки дрона пошкоджено фасад недобудованого хмарочоса «Москва-Сіті». Будівля зазнала пошкоджень на рівні 10-15 поверхів. При цьому в сусідніх будівлях частково пошкоджено скло вибуховою хвилею та вибило шибки.
Где-то в 3 часа утра я просыпаюсь от очень-очень громкого звука. И потом смотрю, у меня вот это. Нету стекла.
Момент попадання дрону в одну з будівель Москва-Сіті з'явилася в мережі. За попередніми даними, загальна площа руйнувань 100 квадратних метрів. Усього пошкоджено 11 вікон. Усередині будівлі уламки збитого безпілотника не знайшли, вони впали вниз. Чули вибухи і на Таганці, і на Пролетарській, що далеко від Сіті. Також про вибухи повідомляють жителі Красногорська та столичного Мітіно. Мер Москви Собянін заявив, що один БПЛА потрапив у будівлю в Москва-Сіті, другий дрон впав у Можайському районі Московської області. На місце пригоди виїхали оперативні служби. За попередньою інформацією, постраждалих немає, написав він. Введено план «Килим». Він вводиться, коли в небі зафіксували невідомі чи небезпечні об'єкти, повідомляє МАШ. Нагадаємо, вчора Москву також атакували безпілотники.
У тимчасово окупованому Криму знищено російський комплекс С-400. Як повідомило Головне управління розвідки України, вранці 23 серпня поблизу села Оленівка на мисі Тарханкут стався вибух, який ліквідував російську зенітно-ракетну систему великого та середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Як зазначили в українській розвідці, на озброєнні ворога лишилася обмежена кількість таких комплексів, а цей болісний удар по системі ППО окупантів матиме серйозний вплив на подальші дії в окупованому Криму. Як раніше повідомляв УНІАН, голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов загадково анонсував сюрпризи для окупантів у Криму. Можливо, знищення зенітно-ракетної системи «Тріумф» є одним із таких сюрпризів. Президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з прем'єром Фінляндії розповів, що значно ускладнює контрнаступ ЗСУ.
Нам дуже складно, просто щільне мінування, тисячі мін. Ось це те, що залишає по собі Росія.
Як зазначив президент, незважаючи на сильне мінування українських територій окупантами, нашим захисникам вдається рухатися тільки вперед.
Так потрохи, але тим не менш напрямок правильний.
Очільник держави також повідомив, публічно не може говорити про все, що стосується контрнаступу. Як повідомляє УНІАН, українське військо активно вітає окупантів з Днем українського прапора. На Бахмутському напрямку ЗСУ за 6 годин знищили 5 одиниць техніки армії країни-агресора, дві гармати Д-20, одну гармату Д-30, зенітно-ракетний комплекс «Стріла» та КАМАЗ.
Росіяни влаштували істерику через зниклий кілька тижнів тому російський бойовий гелікоптер Мі-8. За даними одного із пропагандистських телеграм-каналів.
Екіпаж з якихось причин втратив орієнтування і перетнув стрічку. Спроби відновити орієнтування закінчились безрезультатно.
Далі пропагандистський паблік запевняє, що російський Мі-8, не потрапивши на очі нікому і не зустрівши жодного опору, долетів аж до Полтави, де вдало приземлився. Усвідомивши, де опинилися, окупанти нібито спробували злетіти, але українські воїни не дали їм цього зробити. Український журналіст Юрій Бутусов висміяв безглузду брехню росіян, але приземлення бойового вертольота Росії на одній з українських авіабаз підтвердив.
Це чергова російська брехня, адже якщо гелікоптер перелетів на аеродром Полтави, як повідомив російський блогер, то він знаходиться приблизно в 300 кілометрах від лінії фронту, і приземлитись там росіяни могли тільки усвідомлено, в результаті добре підготовленого перельоту.
Як повідомляє видання «Українська правда», гелікоптер Мі-8 Збройних сил Росії опинився в Україні внаслідок тривалої спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Мі-8 приземлився у Харківській області. Інформацію про приземлення російського Мі-8 разом із екіпажем на одному з аеродромів України підтвердили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Проте, як заявив представник ГУР Андрій Юсов, деталі операції там поки що не розкривають. Нагадаємо, у березні 2022-го Верховна Рада України визначила розмір винагороди російським військовим за добровільну здачу придатну для застосування військову техніку. Розмір компенсації залежить від типу цієї техніки. Так, за здачу бойового вертольота росіянин отримує 500 тисяч доларів.